Мир Божий всім, друзі. Дякувати Богу, да, ми на цьому місці. Хлопать можна? Тихенько. Тихенько привітайте Євгенія. Маленько, який спить. Анічку привітайте, Дмитра, ще тихіше. Євангеліє від Луки 1,67. У його батька Захарії, батько Захарія наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи: «Благословенний Господь Бог Ізраїля, бо Він відвідав, викупив свій народ». А дитинка росла і міцніла духом. Чуєте чим? Перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Ще є одне місце. Мова йде про Ісуса. То йшла мова про Захарію, а це про Ісуса. Як виповнилось 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус. Ви дали Євген. Женечка. Проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли згідно з законом Мойсея минули дні очищення, то принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом. От цікаво, да? Дітей треба нести до Господа, щоби поставити їх перед Бога. Для чого це робити? Бо хто дає дітей? То кому їх нести? До Господа. Тому дуже добре, Давиденки, що ви принесли його до Господа, бо він вам його подарував. І Біблія говорить такі слова, щоб поставити його перед Господом. І коли виконали вони все за законом Господнім, вони вернулись до Галілеї, до свого міста Назарета, а дитинка росла і міцніла, сповнюючись мудрості, благодаті, і Божа милість була на ній. І так, дитинка одна росла і міцніла духом, а друга дитинка сповнювала ще й теж духом росла і міцніла, сповнюючись ще духом мудрості і благодаттю. Чотири речі, які тексти з Писання нам дають сьогодні передати нашим дітям. Перше. Говоріть Боже Слово в життя ваших дітей, як Захарія. Він пророкував своєму сину.
Він пророкував Ізраїлю і тому пророкував, який буде його син. Обставини можуть бути різні на сьогоднішній день, в якому стані можуть бути наші діти. Але я сьогодні батьків закликаю, не тюрма тебе виправить, як казали колись одній з особ, де я був свідком. І попав він в тюрму, і ніхто його там не виправив, він ще прийшов гіршим, як був. Бо був сам злочинець, то ще зробив 10, 20, 30 злочинців. Тому благословляйте своїх дітей, дивлячись на них, пророкуйте їм з Біблії Боже Слово. Батько чув? Це твоє завдання. Друге. Хай міцніє духом твій Євген. Хай міцніє духом, тому, щоб міцніла дитина духом, за неї треба молитися і читати Слово. Щоб вона чула в хаті про Боже Слово. Тоді міцніє його дух. І він зможе противостояти цим всім викликам. Третє. Сповнюйте його мудростю Божою. Хай з ваших уст в вашому домі звучить Божа мудрість. Тому хай оточення його оточує, де він буде, мудрі люди. А це залежить теж від батьків. Бо можна запросити до себе різних людей з різними розуміннями і світоглядами. Тому запрошуйте до себе завжди. Хай він буде в оточенні церкви Божої, де є мудрі люди. І останнє. Будемо молитися. Благодать Божа – це найкраща атмосфера прийняття будь-якої дитини. Приймайте його таким, як він є. Не малюйте образ якийсь і туди вставляйте, кажіть, ти маєш такий бути, як твій дід, прабаба, тітка Маринка, дід Петро. Ні, хай він унікальний. Бог його створив бути Женечкою, унікальним. Його всі пальчики не схожі ні на які сліди. Його унікальні пальці. Його відмітки пальців, сітчатки ока не такі, як в нас. Він інший. Це інша особа, благословена Богом. Тому хай він буде такий, як він є. І більше діваяння, атмосфера благодаті вдома, любові істини Божої, коли ми приймаємо дітей таких, як Бог нам їх дає. І вони різні. Один скаче, другий мовчить чогось до 3 років, третій пригає, штори зриває мені в хаті, четвертий ще щось робить. Різні є діти. Але вони всі Божі. Амінь.
Амінь. Я хочу молитися, щоб вас не затримувати. В Біблії є батьківський заповіт дітям. Знаєте, що в Біблії є заповіти дітям? Є батьківські заповіти дітям, де кожен батько і мама кажуть такі слова, які ми зараз повторимо, потім я благословлю, як служитель церкви Євгена. Давайте всі встанемо. Ви в цій молитві повторяйте за мною собі при собі, чи голос, як вам. Дорогий мій синок Євген, Женечка, наш син. Ми, як твої батьки, зробимо все можливе, щоб бути прикладом для тебе і передати всю ту любов і істину, яку Бог Отець передав нам. Ми обіцяли вже Богові служити, а сьогодні ми обіцяємо при церкві, що ми будемо тебе навчати Божому Слову. І з перших уст ти почуєш це від тата і від мами слова про твого Творця. Я молюся сьогодні за тебе і стою в церкві, приніс тебе на молитву, щоби сказати, що твоє життя під покровом Господнім. Сам Всемогутній тебе подарував нам. І ми хочемо це життя розділяти з тобою. Це світло, цю істину, цю любов, яку Бог подарував нам. Ми будемо виховувати тебе в істині і в любові, і старатися не дратувати тебе. Ми будемо наставляти тебе в дисципліні і мудрості Господній. Ми будемо дбати, як батьки, про твої духовні, душевні, матеріальні потреби. Ми будемо тебе завжди благословляти, поки ти виростеш і підеш в своє життя. І прийде час, коли ми будемо відходити до свого Творця, ми теж хоч хочемо почути з твоїх уст, і ми віримо, що ми почуємо, як ти благословиш і нас. І подякуєш Богу за наше називатися і бути твоїми батьками. Отакий молитовний завіт кожного батька до своєї дитини має бути. Тепер як служитель я хочу благословити.
Нашого братика, який теж уже буде членом нашої великої духовної родини. Такий маленький, але вже має право голосу. Ви можете його зараз навіть почути, якщо він проснеться. Тому, будь ласка, спочатку ви помолитесь, а потім я.
Господь, Ти сказав, що найважливіше в цьому житті – це берегти свою душу. Ми Тобі дякуємо за те, що Ти довірив нам цю душу, Господи, яка прийшла зовсім недавно в цей світ. Ти дав найбільше благословіння, яке взагалі в житті може бути, це діти. І ми розуміємо, що, довіривши нам так багато, Ти знаєш, що ми сильні, ми мужні і ми мудрі. І ми Тебе просимо дати нам ще більше мудрості, щоб виховувати цю дитину, Господи, так, як Тобі угодно, щоб сьогодні дитина, а через роки муж Божий, щоб він служив Тобі, щоб він був сильний, мужній, чесний, добрий і жив так, як Ти заповідав нам. Просимо також, щоб через нього Ти змінював нас, щоб ми були прикладом для нього, Господи, такою людиною, якою Ти хочеш, щоб ми були. Амінь.
Амінь. Амінь. Амінь. Протягніть свої ручки. А я голос покачу. Але хочу, щоб ти був благословений, муж Божий. Господь, ми сьогодні молимося за Євгена і дякуємо тобі за нього. Ти великий Бог, який подарував Дмитру і Ані цього прекрасного хлопчика. Ти великий Бог, який маєш задум стосовно його життя. І ми сьогодні молимося і благословляємо його, Господи. Благословляємо його, щоб він ріс в Твоїй благодаті, в Твоїй любові, в Твоїй істині. Благословляємо його, Господь, щоб він зростав духом і душею, щоб благодать Твоя була в його тілі, щоб він був здоровенький, благословенний, мудрий Господь, Твій син. І прийде час, Господи, коли він буде робити перші кроки, кроки, Господь, служіння для Тебе. І ми хочемо, щоб Ти його благословив і через нього прославився. Нехай все, що Ти задумав, Господи, для цього прекрасного хлопчика, все збулося по Твоїй волі, Богу. І ми його сьогодні, Твоя церква в місті Рівному, благословляємо і кажемо: слава Богу, що Ти народився. Слава Богу, що Ти прийшов в цей світ. Ми Тебе приймаємо і радіємо разом з твоїми батьками і твоєю родиною. Будь благословен, Женечка. Будь прийнятий, Женечка. Господь тебе любить, і церква тебе сьогодні благословляє, як сина наших друзів, як частину церкви, в якій ти народився. Будеш жити, зростати і будеш благословінням і для нас, і для батьків, і для оточуючих. І ми тебе благословляємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І нехай весь народ скаже Амінь. Привітайте ще раз. Бачите, як спить гарно, коли благодать є, діти сплять. Зараз ми хочемо від імені церкви привітати наших друзів. Там поможіть. Хтось заспіває? Аня співала, починала цю церкву. Хтось скаже амінь. Вітаємо Анечку, вітаємо Дмитра Кучі. Це щоб йому тепленько завжди було зимою. В церкві буде холодно, то ви все благословляємо. Можете побути, як вам зручно. Хочете два слова скажіть для церкви ще.
Багато і нема що казати. Велике Боже благословіння. Дуже весело. Трошки важко буває. Ну,
Все, він подякував.
він сказав на вигляді. Слава Богу за цього хлопчика.
Амінь.
Слава Богу, друзі. Ще раз привітайте.